Добрий день, шановні калитяни. Сьогодні двадцять друге листопада дві тисячі шістнадцятого року. Чергові новини для вас від спілки мисливців та рибалок. Чергові збори загальні мисливців та рибалок відбудуться в цю п'ятницю, двадцять п'ятого листопада, в клубі о сімнадцять нуль нуль. Після роботи, тобто в п'ять годин дня. На загальних зборах нам потрібно буде відпрацювати, може доповнити наш план дій, який я тут склав на найближчий рік. Я дозвольте його вам оголосити. План дій Калитянської спілки мисливців та рибалок. Перше. Проводити роз'яснювальну та заохочувальну роботу для мисливців та рибалок, в тому числі для молоді, от, щоб збільшити нашу спілку. І в межах селищ Калити, Семиполок, Заворичі, Опанасов, Мокрець та всіх бажаючих, хто підростає. Друге. Зариблювати всі існуючі водойми, які ми зможемо розчистити, та підтримувати рівень води в основній канаві не менше як метр двадцять, метр п'ятдесят глибиною, щоб риба не могла втекти. Третє. Створити вольєрне господарство та розве-, для розведення диких та полудиких форм уток, гусей, зайців, диких кабанів тощо, для того, щоб ми могли забезпечити, як скажімо так, отоварений вистріл для всіх наших мисливців і риби всесезонно для всіх наших рибаків. Четверте. Запрошувати до нашої спілки іногородніх мисливців та рибалок при умові сплати членських внесків. П'яте. Докладати зусиль всіма членами спілки особисто для чергування та охорони наших, нашої дичини та наших угідь. Тут буде два варіанти. Або ми будемо самі все це діло охороняти, або на наші внески нам прийдеться збудувати на Слукові мисливський будиночок і поселити там сім'ю бажаючих, хто зможе там жити і охороняти наше господарство. Ну, в тому числі займатися всіми допоміжними роботами. От. Тому навіть ми можемо з сьогоднішнього дня об'яв-, ну, зробити об'яву, чи будуть бажаючі в сімнадцятому році з літа жити у цьому мисливському будиночку і займатися для калиті, обратно ж на внески калитян, займатися розведенням вольєрного господарства, диких уток, диких гусей, зайців і кабанів і тощо, їх підкормлювати, от, а також основне охороняти. Основна буде проблема охороняти наші угіддя і нашу дичину. Запрошуємо ще раз всіх на загальні збори, і ви там зможете доповнити цей план дій. А якщо щось комусь не подобається, то може і загальні збори проголосують, щоб щось ми викреслили. Далі новини будуть такі.
Я особисто запрошую в будь-який день, любу компанію з двох, трьох, п'яти чоловік, які можуть самотужки приїхати на нашу дамбу е, під Опанасовом на Слукові і забити в берегі дамби, щоб вона не обвалювалася, ну хоча б по сто кілків з кожного боку. Кілки треба загострювати, але ветки не треба обрудувати. Кілки треба забити для того, щоб вони з весни проросли. Їх же ж там можна нарубати рядом на піонерках, на піонерках нарубати і забити дуже густо, там через п'ять-десять сантиметрів різної висоти, різної довжини, абсолютно некрасиво, аби тільки зберегти нам берег, щоб водою його не розмивало. Продовжуємо чергові новини для калитян від спілки мисливців, Калитянської спілки мисливців та рибалок. Вчора нам вдалося прочистити, щоб ви знали, десь більше двохсот метрів канави, правий берег канави, от, від всякого очерету, мулу, землі. І також вдалося нам вирити майже вісімнадцять зимувальних ям глибоких, щоб риба там могла спокійно перезимувати. І також буде більш гарніший пейзаж буде, і буде більше чистішої води. Це така для вас четверта новина. П'ята новина. Може, нам вдасться вже в цьому році поставити на кролятник земснаряд. Якщо ми поставимо земснаряд, то ми зможемо зробити глибину там, ну, може, шість там, чи дев'ять метрів. Але для цього ще треба докладати багато зусиль. От, і, ну, поки що переговори говорять про те, що може нам це вдасться навіть в цьому році поставити цей земснаряд. Ну, поживемо, побачимо. Будемо докладати всі зусиль, щоб це все трапилося. І наостанок я повторюю, що двадцять п'ятого листопада, в цю п'ятницю, у клубі відбудуться загальні збори мисливців та рибалок. Запрошуються всі мисливці та рибалки та всі бажаючі для того, щоб відпрацювати наш план дій і якісь затвердити орієнтири, як ми будемо рухатися і чи вдасться нам у слідуючому році з вашою допомогою зробити як товарний вистріл, гарантувати товарний вистріл для всіх наших мисливців та рибу для рибалок. З великою повагою, до слідуючих зустрічей, бувайте здорові!